В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Конференція учасників реєстру збитків, завданих агресією Російської Федерації проти України, прийняла нові правила та форми претензій. Вони надають змогу подавати претензії у 12 нових категоріях, а також додають нові можливості, такі як призначення представників та подання претензій офлайн. Тему обговоримо з гостею студії, яка долучається онлайн, Інга Кординовська, керуючий партнер юридичної компанії ID Partners, з нами на зв'язку. Інго, вітаємо вас, дякую, що ви з нами.
Доброго дня.
Станом на квітень 2024 року почали реєструвати перші претензії, пов'язані з пошкодженням або знищенням житлового майна. Очікувана кількість претензій за цією категорією становитиме від 300 до 600 тисяч. Які нові категорії претензій відкрилися на зараз?
На даний момент додались категорії можливостей для відшкодування нежитлового майна, тому що до цього це лише житло. Тобто багато бізнесів, які постраждали, вони не могли претендувати на жодну компенсацію. Зараз тепер бізнеси теж матимуть право відшкодовувати пошкодження нежитлового майна. І не лише бізнеси, а й держава, органи місцевого самоврядування, тому що окрім нежитлового майна юридичних осіб було пошкоджено дуже багато державного майна, майна органів місцевого самоврядування. Тому, відповідно, вони теж матимуть право подавати ці заявки, в тому числі щодо майна критичної інфраструктури, тобто яка була зруйнована внаслідок обстрілів Російської Федерації. Також до цього також додались внутрішньо переміщені особи, які можуть претендувати на компенсацію випадку втрати роботи, втрати близьких, які були загублені, втрачені безвісти. Також ті особи, які зазнали катувань, насильства, в тому числі вони теж можуть звертатися для відшкодування даної заподіяної шкоди.
А що це за опція призначення представників?
Дуже багато осіб, вони або не вміють самі зробити це, тому що це відповідна процедура, вона формальна, вона складна якоюсь мірою для непересічних, скажімо, не юристів. Відповідно, дуже багато осіб, пробуючи заповнити цю заяву, коли вони бачать, наприклад, якісь такі запитання, як звіт про оцінку, звіт про заподіяння збитків, вони не знають, що туди треба записувати. І таким чином теж доручається можливість переделегувати можливість подати цю заяву іншій особі, яка або це зробить більш професійно, тому що давайте ще звернемо увагу, що люди можуть бути віці, це можуть бути старенькі люди, які в цілому не вміють нормально користуватися цифровими гаджетами, також вони не вміють і не знають, куди бігти, де отримати ці документи, тому вони можуть переделегувати це, наприклад, своїм дітям, тобто яких теж залучати як представників, щоб від їхнього імені подавали їхні діти, які легше зробити, заповнити цю процедуру.
Інго, чи є у вашій професійній діяльності кейси, коли дійсно зверталися за відшкодуванням і щоб ви допомогли, пояснили, як користуватися реєстром?
Так, тому що коли в Дії з'явилася ця опція, для багатьох людей вона була незрозуміла. Тобто вони бачили, що ця опція з'явилась, почали писати клієнти, запитувати, а як її заповнити, що таке оцей звіт, а що таке звіт про акт збитків, а де його брати, а де брати звіт про оцінку і тому подібне. Тому, відповідно, так, багато людей, які ніколи раніше, можливо, не стикалися з якимись певними процедурами з точки зору там отримання компенсації від держави, судовим процесом або чимось іншим, для них складно зрозуміти саме пакет документів, які вони мають подати. Тобто технічний функціонал реалізовано, але пакети документів визивають дуже часто запитання, що це таке і де його брати.
Як загалом працює реєстр? Я правильно розумію, що це всі ті докази російської агресії, які спричинила Російська Федерація в Україні? Як він працює, як він наповнюється?
Дивіться, тобто це насправді абсолютна інновація, дуже крута, яку було реалізовано, тому що ще там півтора роки назад, коли ми спілкувалися на різних каналах про те, як буде відбуватися відшкодування шкоди, жодних механізмів не існувало. І цей механізм, який створюється, він фактично створюється для України, і це безпрецедентний кейс, тобто що не треба буде в судовому порядку доводити кожного разу випадки того, що особа зазнала шкоди, тому що це складно проводити кожного разу судові процедури. А раніше, тобто це єдиний був шлях, який хоча б якось міг зафіксувати факти збитків. І зараз завдяки цьому реєстру це можна зробити простішим шляхом, тобто менший пакет документів, менший шлях. Якщо зібраний цей пакет, зокрема з найскладніших пакетів, це саме звіт про оцінку майна, тому що, наприклад, майно може бути повністю зруйновано. Також, наприклад, це може бути звіт про заподіяння збитків, тобто те, що його треба зробити, але з цим легше, тому що насправді усі органи, які мають зафіксувати ці пошкодження, вони це роблять. Просто з ними треба скомунікувати, отримати від них підтвердження і потім вже подавати в реєстр. І цей реєстр, насправді, він більше на майбутнє. Зрозуміло, що відшкодування буде відбуватися не зараз, воно буде відшкодуватись тоді, коли цей механізм, скажімо, до кінця врегулюють, доведуть до кінця і продумають, яким чином, з яких активів буде відбуватися компенсація, але на даний момент дуже важливо зафіксувати ось ці докази того, що це майно у вас було, наприклад, або що ви персонально отримали цю шкоду, відповідно, зафіксувати це в належний спосіб і покласти в цей реєстр, скажімо, до кращих часів, коли це питання буде вирішуватись, сподіваюсь, притягненням на трибуналі усіх винних осіб у цій війні.
На жаль, дуже часто ті, хто постраждали, українці втратили документи будь-які особисті або право на майно, так офіційно затверджені. Так, як в такому випадку бути? Тобто тут працюватимуть якісь онлайн-реєстри, будуть якісь витяги, як це відбувається на практиці?
Дивіться, втрата фізичних документів ніколи не означає втрата права власності. Це потрібно розуміти. Тобто у випадку, якщо у людини було це право власності, це означає, що його хтось в державі зареєстрував. Або там БТІ, якщо це, наприклад, були старі угоди, або це нотаріус, там державні реєстратори, як це відбувається зараз. Тобто, якщо ці документи були втрачені, можна звертатися до нотаріуса, в якого оформлялася ця угода, можна звертатися до державного реєстратора, який безпосередньо реєстрував це право власності, можна звертатися до БТІ, якщо це старі угоди до 2013 року, здається, коли було запроваджено реєстр. Відповідно, ці всі документи можна відновити. Тобто той факт, що вони фізично знищені, не означає, що знищені записи про наявність права власності на це майно або в онлайн-реєстрах, або в архівах. Ці документи зберігаються там більше 70 років, і їх всі можна відновити, принаймні намагатися зробити. Тобто в більшості випадків все одно десь цей запис зафіксовано або в якомусь реєстрі, або десь в БТІ і тому подібне. Тому, відповідно, так, якщо вже взагалі зруйновано і БТІ, і так далі, тобто хоча б копії цих документів і через судовий порядок визнавати факт, що у вас було це право власності, доводити факт існування цього права власності, це складніше, це рідкісні кейси насправді. В більшості випадків шляхом звернення в якісь архіви, онлайн-реєстри і так далі вдається відновити повністю всі ці документи.
Претензії до реєстру можна подавати онлайн і офлайн. Як це зробити?
Онлайн – це Дія. Саме через Дію реалізований повністю цей функціонал. Ви заходите в додаток Дія і крок за кроком слідуєте по інструкції. Офлайн – це лише зараз заявили, от буквально нова зміна, тобто попередні редакції зазначали, що цей офлайн буде передбачений, але не було реалізовано цей функціонал. Зараз це буде реалізовано попередньо через ЦНАПи. Тобто ЦНАПи будуть приймати ці заяви, ну, відповідно, вони далі будуть робити фактично все те саме, якби ви зробили в Дії. Просто люди не усі можуть мати Дію, аби розуміти, як цей функціонал реалізувати.
Ви вже згадували про міжнародний трибунал, то останнє питання про те, як працюватиме це відшкодування, як Російська Федерація заплатить за руйнування в Україні.
Немає відповіді на це питання, більше того, його не має жоден юрист в Україні. Це поки велика мрія створити цей трибунал. Він буде створений, швидше за все, за зразком Нюрнберзького процесу, тобто ад-хок під конкретний кейс, під конкретну справу. І це буде величезна робота, я не побоюсь цього слова, сотень тисяч юристів, Мін'юсту і там іноземних теж партнерів і колег, для того, щоб створити цей трибунал, розробити порядок його роботи, порядок компенсації, порядок реалізації. На даний момент ми перебуваємо тільки на етапі реєстрації збору доказів, і це вже неймовірно велике досягнення, що на другий рік війни, а не через там 10 років, у нас вже є цей процес, тому що ці докази треба фіксувати зараз, потім вони будуть втрачені. Тому поки перший крок – зібрати максимально доказів заподіяння збитків, шкоди, насильства і всіх злочинів, які чинить Російська Федерація на території України. А вже наступним кроком буде реалізація процесу, як це відшкодовувати.
Ну і наостанок, от, Інго, що б ви радили тим, хто постраждав від російської агресії? Якнайшвидше збирати ці докази і подавати заявки, так, це найефективніше.
Звісно, тому що дуже багато теж людей, які звертаються, їхні, ну, вони навіть не звертаються, тобто вони бувають до нас приходять з якимись абсолютно іншими запитами, знаєте, діляться цим болем. І ми їм кажемо, що, друзі, це треба зараз збирати. І дуже багато хто зазначає, що ой, ви знаєте, я там, ну, людина пережила жахливий стрес, це дуже сильна травма, та втрати житла, втрати близьких. І не всі, ну, готові, вони, знаєте, перебувають трошки в такому паралізованому стані, стані шоку, дуже часто проживання цього болю і збирання цих документів, це ніби знову повертатись до цього болю, це складно. Але це треба робити, тому що чим більше проходить часу, тим важче може бути зібрати відповідні докази, зібрати відповідні документи, і тому надзвичайно важливо це робити зараз, в моменті, і чим швидше з моменту стало, як сталася ця подія. Тоді є шанси дійсно зберегти всі ці докази і довести, що ця шкода була заподіяна, і потім отримати цю компенсацію.
Інго, дуже дякую вам за коментарі. Дякую, що знайшли можливість долучились до ефіру. Інга Кординовська була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.